Доброго дня, друзі! Пропоную вам сьогодні приготувати разом зі мною бризолі. Це ароматна смачна страва. Починаємо!
Беру цибульку вісімдесят грамів і кришу її на дрібний кубик. Я перекладаю у блендер та зараз зіб'ю цибульку. Додаю до блендера фарш курячий і збиваю це все разом. Також додаю за смаком чорний перчик мелений та лавровий листочок. Трошки додаю приправи до курки. Додаю половинку чайної ложечки солі і збиваю. Начинка готова. В окрему мисочку розбиваю чотири яйця, додаю до них трошки солі і збиваю вилочкою. Ось так. Нам потрібні ось такі вафлі. На сковорідку наливаємо олію. Беремо одну таку вафельку і розмазуємо по ній одну чайну ложечку з гіркою начинки. Ось так. Зверху накриваємо другою вафелькою і змачуємо у яйці. Даємо стекти та викладаємо на сковорідку. Підсмажуємо до золотистого кольору. Виклала усі бризолі і накриваю кришечкою. З однієї сторони брізолі підсмажилися, перевернули на іншу сторону. Готуємо далі під кришечкою. Так. Вже підсмажилися і з іншої сторони. Викладаємо на серветочку, для того, щоб зайва олія стекла. Визначити, що брізоль вже з однієї сторони підсмажилася, дуже просто. Вона починає збільшуватися у розмірі. Перевернули на іншу сторону, знов накриваємо кришечкою і чекаємо, поки будуть готові.
Ось така гарна ароматна страва у мене вийшла. Я думаю, що кожному з вас сподобається цей смак. Приготуйте за моїм рецептом.